Вітаю, шановні глядачі. Бачите, один екземпляр. Це одні з найбільших, важить кілограм 730, а другий кілограм 612. Чи варто вирощувати? Безумовно, варто. Оскільки дайкону нам вдалося зібрати із тієї площі, ну, десь 24 сотих, половину з них не були зайняті, а якщо би були такі всі, а це не важко добитися підживленням, бо ми нічого не підживляли, то я навіть не знаю, у цьому підвалі, що має розміри 4 на 7, то, мабуть, би і не помістилося все. Дуже високоврожайна, малозатратна культура, нетрудомістка. Зорав, закультивірував і сівалочкою посіяв, і аж зібрати. Ось така тут, друзі. Це просто знахідка для мене. А якщо б ще були більш солодші екземпляри, сорти, то, можливо, б ще і краще поїдання худобою було би. А так зараз ще не знаю, як воно буде. Тепер будемо екзаменувати, ну, як задовго лежкість їх, як вони задовго витримують без гниття. Тож дякую за увагу. Всього доброго. Цікавтесь, вирощуйте, і буде все добре.